Сьогодні ми поговоримо про одну важливу функцію в Chrome, яку ви ніколи не повинні вимикати. Давайте дізнаємося чому. Мова йде про функцію "Завжди використовувати надійні з'єднання". Це налаштування змушує ваш браузер завжди намагатися підключати вас до сайтів через захищене з'єднання HTTPS. Якщо сайт підтримує HTTPS, всі ваші дані будуть зашифровані, що забезпечує захист від перехоплення інформації. Якщо ж сайт підтримує лише старе з'єднання HTTP, то Chrome намагатиметься попередити вас і не дозволить вам підключитися. Для того, щоб вимкнути цю функцію, натискаємо на три крапки в правому верхньому куті, вибираємо налаштування, конфіденційність і безпека, гортаємо вниз та шукаємо "Завжди використовувати надійні з'єднання". Якщо ви вимкнете це налаштування, ваш браузер не зможе автоматично захищати вас від небезпечних сайтів. Це означає, що ваші особисті дані можуть бути в небезпеці, і ви можете потрапити на фішингові сайти, які намагаються вкрасти вашу інформацію. Обов'язково залишайте цю функцію увімкненою, і ви будете захищені від багатьох інтернет-загроз. А якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.